День жалоби сьогодні у Шаргороді на Вінниччині. Напередодні там знайшли зарізаними двох школярів. Імовірного вбивцю вже затримали і підозрюють зараз колишнього вчителя англійської мови. Деталі трагедії далі у сюжеті. Шаргород у жалобі на місці, де напередодні вбили двох підлітків сьогодні іграшки, квіти та лампадки. Тут вшановують пам'ять Миколи Білика та Владислава Бевза. Ранком автобусом приїхали з Копестерина, їхали на навчання в ліцей. Ліцей вже лишився позаду, а вони йшли в лікарню для того, щоб отримати якісь відповідні довідки. Які їм треба було. І оцей нападник їх відслідковував, по всій Бо він їхав з ними в автобусі. Нападник з Звершив жорстоке вбивство методом ножового поранення, наніс такі рани сильні, що не сумісні з життям. Трагедія сталася у самому середмісті Шаргорода. Першим хлопців, що стікали кров'ю просто біля проїжджої частини, виявив Микола Кравчук. Порався по господарству, але почув пронизливий крик. Я зразу так, у чому був, так і вибіг. О. Один із пацанів на, на проїжджій частині були ну, конвульсії, Ну він ну, він був забризкане обличчя кров'ю, все там на рюкзаки. Да, а той вже був нападника. Пан Микола помітив одразу і кинувся за ним бігти. Я зразу на ну, це за ним. Кажу: ну ну шльопанцях, отапок загубив. Біля на ну, четвертої хати. Я зблизився з ним трошки вже, ну бачу, що я вже от не той, спиняю автомобіль. Пацанчик став, я сідаю на, на пасажирське на це, на сидіння і прислідимо його далі. Наздогнати вбивцю чоловікам не вдалося. За кілька годин ймовірного нападника затримала поліція. Він догнав, наніс ножем калуном одному десять вдарів, а другому п'ять. Бив в важливі частини тіла, зокрема, в шию, в область серця. Встановлені деякі факти, які можуть свідчити про те, що ця людина могла готуватись заздалегідь для вчинення цього злочину. Слідчі дії на місці трагедії завершено. Друзі та однокласники учнів продовжують приносити квіти та іграшки. Владик був завжди веселий, енергічний. Він такий хлопець, що і хотів, типа, і поговорити, і щось посміятися. Тіпо він ну його побачити сумним. Це дуже рідко. що було викладачі у школі, де навчалися Микола та Владислав, теж шоковані і досі не можуть повірити у трагедію. Нема слів для того, щоб передати, який сьогодні в мене стан. Хороші, прекрасні діти, чудові діти. В Белзу Владиславу в минулому році я викладав історію громадянського освіту особисто, знаю цих дітей. Хороший, позитивний хлопець, налаштований був на майбутнє. Ніхто не чекав такого. Це для нас було ну, це, це, це трагедія. Ймовірний вбивця, за даними слідства, колишній вчитель англійської мови у сусідньому селі зі школи він звільнився через часті конфлікти з учнями. Діти розповідали, що він особисто ліз до їхніх речей, що він ну, говорив до них нецензурними словами. Що в підвальному приміщенні, коли була повітряна тривога, я була неприсутня. Прибігли до нас вчителі, мій заступник, що вчитель душив дитину. Білика колю душив. Наразі підготовлено клопотання до суду про міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою без можливості внесення застави у Шаргороді з Миколою та Владиславом. Прощатимуться 12 вересня. Із Вінничина Вікторія Гетьман Дмитро Ми, Україна марафон Єдині новини.